Як вас звати і відколи ви в Іспанії?
Мене звати Наталя, моє прізвище Крайчик, я з міста Дрогобича, Львівська область. В Торрев'єсі, власне, 3 роки, в самій Іспанії 4.
Відразу приїхали в Торрев'єху чи були ще десь в Європі інших точках?
Ні, була рік, ми проживали з сім'єю в Мурсії рік, а потім вже переїхали в Торрев'єху.
Як вам сьогоднішня зустріч?
Скажу, що я в дуже великому захопленні, дуже, тому що я зустріла дуже багато наших українців, дуже активних, дуже позитивних, з дуже великими намірами, я би сказала, навіть амбітних. І дуже тішиться, що в Торрев'єсі буде така спільнота, яка буде носити в собі не тільки знайомства, а ще й допомогу один одному.
Чи дуже часто люди запитують, де їм жити в Іспанії? Розглядають великі міста, такі як Мурсія, Аліканте, Валенсія. Яка різниця між Мурсією і Торрев'єхою? В плані там життя,